Здоров'я бажаю камрадам і не тільки камрадам. Друзі, привіт! Оп! Хоч би не гепнуться. Ой. Виїхали ми сьогодні подихати свіжим воздухом. Бачите, яка погодка сьогодні, сніжку випало, а пів сантиметра. О, так що походимо там по травички, по яру, подивимося. Якщо ви, друзі, це відео дивитесь, значить ми щось знайшли. Звісно, на велику не так, як на мотику. Ну, але мотик ззаді я скат поміняв, там нормально все. А от переднє лисеньке, так що я тут через, скажімо, 5 метрів буду відпочивати, тобто лежати. Ну все, друзі. Йдемо, тобто їдемо вперед. Їхав, їхав на локацію, тут ще я думав. А тут їду, дивлюся, от такий оце, бачите, оце отут, отут. Такий невеличкий квадратик поля, бачите. Рапс, мабуть, був, скошена і все. В принципі, копається. Давайте пройдемо. Якщо щось буде, то включимося. Є перший сигнал більш-менш. То було то пластинка, то алюмінька, така проволочка. 70-67. Не знаю. Ага, ну трошки замерзше, бачите. Так, я вибачаюся, то люди жаліються, що не в ракурсі. Вже бачу. Ну, як завжди, друзі, какалік. Бухарський динарій. Ну, це вже добре. Є знахідка. <laughs> Ідемо вперед. Блін, як завжди. Ну що, бачите, он велик, якщо бачите, пройшовся. Таке, тихо. Це один такий сигнал чудовий був. Ну що, все одно походимо ще. Годинку, пів. Все, йдемо, не гаємо часу.
Це вже другий день. Поміняли ми локацію, тому що там, де ми були, я знайшов 4 чи 5 окулярів 3D. Я не захотів знімати. От. А потім дивлюся, трошки почало тепліти. І почав сніг розставати на дорозі і грязюка. Так що ми вибрались на другу локацію. Так що походив, походив, нема нічого. Блін. І от перший сигнал такий більш толковий. Ось дивіться. Замерзла. Що це? Це, друзі, гудзик. Не знаю яких часів. 4 отвори. Отакий гудзичок. Ой. Ну добре. Гудзик єсть. То добре, походимо далі. Походимо ще. Отак. Все. Йдемо. Ого, яма. Ось, послухаємо зараз. Тільки впало. Охренеть. Ого. Ніхрена собі. Якщо туди впасти, то зроду не вилізеш. От щас ще раз кинем. Таку. От таку. Слухаємо по звуку. Чу, не чуть. От. Слухаємо. Упало. Нічого собі, блін. Це тобі да. Сигнал був поверхностний. Ходив, ходив, находився, блін, нема нічого. Ось такий сигнальчик. Єсть. Гудзик. Наверно, чистий. Так. Чистий. Був зверху. Тут ушко есть. Все есть. Не знаю, може це й не старий гудзик, а може й старий.
Ну такий гудзик. Ну добре. Єсть знахідка. І то добре. Все, мабуть, наверное, будемо скоро закруглятися, тому що нема нічого. Наверно, це відео не буду випускати поки що. Ще десь раз може вийду чи двічі, щоб було що показати. А то нічого і показати. Так що, друзі, гудзик є, добре. Йдемо вперед. Це вже третій день. Там я більш нічого не знайшов, то два гудзика. Виліз з тих кущів, таке, железяче таке, всяке таке. Думаю, пройдусь тут по полю. Звісно, воно, бачите, трошки замерзша земля. Сигнал був, бачите, така. І от у мене є монетка. Сьогодні, друзі, дивіться, я з другою катушкою, вайпером, тому що лазив там по чагарникам. Так, з сандером дуже вона велика, цепляється, але і ця, ну, і ця і легше далеко йти. Ну ладно, давайте подивимося, що за монетка. Ну, я бачу вже одна копієчка. Трохи її лопатою вдарив. Рік який? Друзі, не бачу. Який рік, бачите, трошки її коснув. 33-й, мабуть. Мабуть, 35-й, по-моєму. Блін, трохи вдарив її, бачите. 35-й рік. Ну, добре. Монетка перша є. Погуляємо тут, але, бачите, земля промерзла сантиметрів на 3, на 4 так тугувато. Бачите? Ну, зробимо розвідку тут. Може, тут що і є. Бачу, тут сліди були. А там хтось проходив, але, ну, може, то не копачі. Тут ставок унизу, може, рибалки. Ну ладно, все, йдемо далі, не гаємо часу. Щойно був сигнал 53 з цього асфальту. Видовбав. Друзі, <laughs> все ради контенту. Але це й хобі. Контент то само собою, а хобі є хобі. Так що, друзі, от.
Так, дивимось. Мабуть, радянщина, тому що звеніла 53, ну сигнал радянський часів монети. Так, бачите, вона обмерша. Давайте трошки її, щоб вона розтанула. Ну, в принципі, щось є. Треба буде, друзі, сюди прийти. Прийти, да, радянський. Коли тут трохи розтане. Тут не, тут зорана і заборонована. І все. А нічого тут не посаджено. Так, давайте ми зараз її трошки помиємо. Сигналів не так то й багато. Але, друзі, є. Я то вже думав, це вже третій день чи третій вихід. А відео немає що записувати, що показувати. Ото була одна копійка 35-го року. Ну, цікава копійка. 35-й рік цікавий. Але в колекцію піде, друзі. Що за монета, не знаю. Роз'ялозив її. Мабуть, 20 копійок. Щитовичок, мабуть. Більше всього. Ну, 31-32 року. Приблизно ті роки були щитовички. Так що, ну, друзі, ставте вподобайки, друзі, є монета. Все, йдемо далі. Надо строить, так сказати, перекур. Бутербродик, чайок, підстілка. І зараз ми, друзі, перемося об дерево і посидимо, поп'ємо чайку. От якось так. О! Ох, находилось, бачите, там дерева повалені, ну, там такі чагарники, вибачаюсь. І там дуже багато банок всяких, склянок. Так що лучше туди, друзі, не лізти. Колись я там був. Так, один. О. Виріжемо трохи. Щось поїхало. О, щось лізе. О. От якось так. Птичка тільки що співала. Наверно, синичка.
Ну ладно. Потім підемо далі. Друзі, щойно був сигнал, з цієї ямки видовбав. Довбав, довбав. І що я тут знайшов? Надіюсь, ви бачите. Друзі, я так розумію, знаєте, що це я знайшов? Нак! <laughs> Наконечник. Це мій перший. Ану. Вау. У мене ще наків не було. Мені товариш камрад дарував два нака таких, ну таких. А це я сам знайшов, друзі. Наконечник. Скільки йому років? 1000? Ха-ха-ха. <laughs> Клас, а він цілий. Клас. Оце знахідка. Я надіюсь, ви бачите. Наконечник. Ха! І з цією катушкою. З вайпером. Ха-ха. Меленьке таке знайшов. Оце клас. Оце бомба. Мені подобається. Перший нак. Друзі, ну ми його помиємо. Я вам потім покажу ближче. Клас. Подобайка, друзі. Ха-ха. Все, коп. Блін. Він зробив мій коп позитивним, цей нак. Клас. Бомба. Все, йдемо, ще трошки походимо. Уже, друзі, уже 2 години, мабуть, да. Даже 2:20. В принципі, клас, наконечник. Ха-ха. Ідемо далі. Відео зняте виключно в розважальних цілях. Металошукач, котрим я веду пошуки, є муляжем, не є справжнім. Так що, друзі, а всі знахідки були куплені на блошиних ринках, на AliExpress. І заздалегідь перед копом зариті були в землю і на камеру потім були знайдені для розважального контенту. Ну все, почистили ми знахідки. І давайте зараз подивимося більш ближче, що ми знайшли. В принципі, я думаю, що більш-менш цікаві знахідки. Так. Перше, це ми такий гудзик знайшли. Не знаю, це, мабуть, білизни з натільної. Такий, ну не знаю, що це за гудзик. От, такий лисенький гудзик знайшли. Ушко ціле. О, тут даже ще, бачите, ще щось тут і написано.
Хто зрячий, почитайте, подивіться, приблизьте. Якісь тут написи є. Не знаю, якого періоду. Ну, такий гудзик. Так. То ми перші виходи були, а це вже другі чи треті. Бачите, щитовичок 31-го року. Ну, стан такий. Ну, це доволі така популярна знахідка 31-го року щитовичок. Потім, друзі, знайшли такий, не знаю, що це таке. Воно дзвеніло під 70, дивіться, блистить як. Що це таке? Ну, таке. Тяжке трошки. Бачите, як блистить. Не знаю, що це за метал такий. Ну, бачите, він трохи і крихкий. Відламалося. От така, не знаю, що це. Це, друзі, мабуть, із керосинки, як кажуть на неї. Знаєте, регулювати було, регулювати полум'я. От. І тепер з більш самих цікавих знахідок. Дивимося тут. Одна копійка 35-го року. Доволі цікава знахідка і доволі нечаста. Так що піде в колекцію. Бачите, трошки я її довбанув лопатою, але я її трохи виправив. В принципі, оце така монетка. Доволі цікава. І вона рідка. Тобто, бачите. І саме цікаве, що ми знайшли. Ну, у мене ніколи я не знаходив наконечник скіфський. А це такий, бачите, кінчик трошки він окислився, але дивіться, скільки воно там, 1000 років чи 2000 років пролежало в землі. Оце, друзі, така знахідка, скіфський наконечник. Класна річ. От. І недалеко від цього нака такий кусочок знайшов, не знаю, що це. Може, щось також часів скіфів. Не знаю. Так що, друзі, оце такі ми знайшли знахідки. Доволі цікаве. Надо ще туди повернутися на те поле. Я думаю, що там ще є цікаві знахідки. Так що так. Друзі, дякую, що ви дивитесь мою творчість, що ви підписуєтесь на канал, вам вподобайка. І, друзі, ставте мені вподобайку, якщо вам подобається такий контент, така творчість. От. Пишіть коментарі, мені приємно відповідати на коментарі. Здоров'я вам, вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, друзі, саме головне, мирного неба нам всім над головою. Дякую за увагу. Далі буде.